Привіт, друзі! Ми з Алінкою переїхали в інший будиночок, який вартує 23 злотих за добу за людину. Тобто за неї і за мене, наприклад, 46 злотих за день, за добу. У нас тут дуже спекотно, напевно, 34 градуси в день. Це в тіньку. Просто всі кажуть, почалося літо. Ми приїхали і привезли літо сюди. Дуже-дуже спекотно, дуже сильна жара. Сьогодні плануємо трошки справ повирішувати, можливо, ще зайдемо в Бідронку, так, Аліна?
Угу.
Купимо деякі продукти, так що вам покажу ціни, щоб ви собі мали, хто не був. Ну, вона завжди щось випрошує. Ось така кімната, де ми живемо. У нас своя постіль. Там Алінка спить в куточку. Всюди жалюзі. Тут велике вікно до підлоги, там маленький столик, на якому можна попити кавку. Ось така кімнатка в нас. Досить простора і досить прохолодна. Правда, Аліна?
Раніше немає того вентилятора, як це називається, боже, кондиціонера.
Кондиціонер? Ні, не потрібно. Я боюсь тих кондиціонерів. Є освітлення. Ой, що це лампочка? А, світ, я думала, що ми вже поламали. А де ця лампа там стояла така настольна?
Там.
Ти заховала?
Мені
Тут кухонька, тут ванна, тут пральна машина. Я закинула кросовки. Тут душова. Тут вхід в коридор. Ось така кухонька. Все необхідне є. Тут стіл. Я помітила, що тут в Польщі дуже багато мух. Комарів немає, а мух просто жах. Дуже багато мух і особливо треба вважати на продукти, щоб ці мухи не сідали на продукти харчування. Аліна! Їдемо в центр? Їдемо. Тут у нас задній двір, тут є альтанка, а також є батут, на якому Аліна вже стрибала. Взагалі, в середньому ціна орієнтовно 30-35 злотих з людини, якщо брати якесь отаке мішкання. А так нам зробили скидочку і нам дуже гарно вийшло. Спочатку казали нам 25 злотих з людини, а потім сказали 23, як для вас. Тому хороші люди є. Ми задоволені. Хочете вірте, хочете ні, але я вспіла захворіти. Десь застудилася. Купила сьогодні, ходила в аптеку, ну показую іншу сторону, бачите? Шукала аптеку, купила ліки собі зранку. Аліна каже, вона здорова, я хворію. Я щось теж чихаю. Алергія в тебе чи що?
Що? Напевно, ще й тобі від алергії давати? У нас в Україні вони вартують 116 гривень, якщо доза маленька 50. Я купила 100, тобто Неомакс. Називаються вони Фурагіна Макс. Тобто замість фурагіна нашого. Хто знає, той знає, що саме цим лікують. Але краще не хворіти, так що будьте мені здоровенькі.
Хочу пеніборд.
Зайшли в Бідронку, бо така спека неможлива, мені аж зле робиться. Вирішила зробити голубці. Ціна капусти 4,75. Аліна, креветки захотіла, о. Ціна.
І суші.
І суші. Вона вже брала такі суші.
Пані.
526 філе курячі, 20 злотих. Гарна ціна на лопатку. 11 злотих за кілограм. Знайшли готовий фарш свиний. 400 грам, 10 злотих. Взяла дві упаковки на голубці. Аліна! Води набрала, як з гарячки, попити хочеться. Ми любимо такі пончики взяти. Оці за злотих 19.
А, я хочу попробувати Орео.
Вкусняшки, аби були свіжі.
Я це хочу попробувати.
Ой, на шоколадний я таки не люблю. Це два. 2 злотих. О, ну дівчинка весь час щось хоче. Що ти хочеш? Весь час щось хоче. 9,38. Ковбаска. Салямі. Аліна, суне, завезла тачку. А я їм отакий смачненький пончик. Бо вже така голодна.
Мама, можеш телефон в сумку мій положити?
Ну, звісно. Ой, та що ж ти штовхаєшся?
Тут є родом.
Ми поїхали в Познань і дивимося, літають літаки. І ми кажемо: Боже, коли ж в нас буде таке небо мирне, хороше, щоб так літаки літали. Дай Боже, щоб скоріше. Щоб все в нас було файно, всіх нас, українців. Гарне місто Познань, таке велике, спокійне. Нема суматохи такої, як в нас у Львові. Подобається тобі тут? Аліна вже хоче десь походити по якихось торгових центрах.
Ікея і Макдональдс.
Вона мене тягне всюди. Гроші тільки, ширше кишеню. Ми зупинилися тут біля такого будиночку гарного, на якому, вон, бачите, майорить синьо-жовтий український прапор. Дуже приємно. І Алінка побачила ззаді мене, он там, Бачите, така табличка біленька над машиною. Там так гарно написано українською, ні, по-польськи, так? Там пише, зараз я вам прочитаю. Там пише студія уроду, потім назва студії і пише Магдалена Полак. Ну, я не дуже читаю по-польськи, але прочитала, як змогла. Аліна каже: мам, що це за студія? Я кажу, студія краси, салон краси по-нашому. То Аліна так сміялася, каже, мама, як то <laughs> в них салон краси, це студія уроду. <laughs> Каже, що там роблять? <laughs> Студія уроду. Так? Не так застидалася, сховалася. Та що, ти просто розкажи, як тобі було смішно. Сміялася, вийшла, не зрозуміла, чого в них так називається. То шоперниця мала. Шопоголік. Аліна щаслива. Добралися. Місця досить багато.
Ой, жарко, боже.
Тут зразу автовокзал. Ні, не автовокзал, а железнодорожній вокзал. Я так зрозуміла, тому що бачила, поїзда їздять.
Можна і знати вокзал.
От. За парковку не заплатив, оставив, і тепер вона так стоїть тут. Фоткаються тут.
Знаєте, фонтани гарні.
Куди бігти, куди бігти?
Тут щось краще є. Тут навіть чоловіче.
Тут чоловічий відділ, Аліна. Ми на Познанському вокзалі. Там автобуси навіть є. Он. Не видно звідси. Український. Ось це їде на Україну. Ні, ось це їде в Україну. Тут дуже гарно.
Ще один контейнер.
Тут конкретні ремонти робіт. Ой, <laughs> ремонти доріг.
Давай я тут буду виступати.
Аліна мене веде на фонтан. Ми в центрі в Познані. Тут просто дуже спекотно, дуже спекотно. Побудували невеличку сценку. Тут всюди наші майорять прапори. Прям вся вулиця. Аліна чуть не забилася там, зачепилася. <clears throat> Там є гарний фонтан, і там діти купаються. І Аліна мене туди веде.
Ну, на, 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 на. Я йду за середину.
А, давай. Куди? Ой, ти бризгаєш на мене. Ось. Вся вулиця от звітом.
І ось сюди майорить нашими прапорами. Наші і польські. Алінка роззулася і пішла, як хлопчики, в воду. Як водичка, Аліна? Не холодна? Зараз, певно, я так само зроблю. Іди охолодися там під бризги. Тільки дуже не мочись. А дітям тут добре. Я вам скажу, тут багато дітей, які розмовляють українською. Дуже багато дітей. Поприїжджали з України. Отако знімаю, навіть толком не бачу, що знімаю, тому що таке сонце. Аліна, точно не холодна вода?
Як я
Нормальна вода, нормальна, як в басейні.
собі дозволила? Я можу покупатися трошки.
Звісно, така. Візьми собі трошки навіть головку помочи. Але помочи так в міру, Аліна.
Можна трошки тебе Ну, трошки тебе помочитися трошки.
Ні, груди не треба. Не тако не плавати. На краєчок встань, на краєчок. В центрі міста. Я думаю, що це центр. Є такий дитячий фонтан, в якому діти плавають.
Так класно. Тепло, файно.
Гарна ідея, до речі. Але зараз буде мокра. Аліна! Як ти в машину сядеш? То капець. Вже все. Красота. А щастя стільки. Реально спека дуже, дуже спекотно. 34 градуси в тіньочку. Ось така зараз погода в Польщі. Ну давай, я йду до тебе.
Давай.
Розулася.
Тільки мою сумку не намочи, будь ласка.
О, господи, з цими сумками. Вода така. Така файна.
Холодно?
Файна вода, файна.
Ну? Класно. Правда?
Правда, діти воду п'ють, собаки воду п'ють. Аліна щаслива, я щаслива. Ноги помочила.
Сьогодні дуже класний день. Ми сьогодні і в торговий центр, і всюди.
Ноги помочила.
Мені подобається.
Я би якесь морозиво би з'їла.
Це класно.
Ну, дуже зручно зробили.
Ну, можна покупатися безплатно також.
Головне, безплатно покупатися.
Собаки. Я хочу його погладити. Він такий класний, дивись.
Аліна вже вся мокра.
Давайте сделаем.
Не впади! О, як тут добре. Не впади.
Ну?
Алінка як мокра курка. <laughs> Сьогодні, ні, то сьогодні у нас 19 число, а завтра 20 число має приїхати якраз в Познань Калуш. Десь мені навіть було в рекомендаціях в Тіктоці, що він приїжджає. Не пам'ятаю, скільки коштує квиток. По-моєму, 100. Ні-ні-ні, більше.
Злот.
По-моєму, чи 400. Не буду розказувати багато, тому що не пам'ятаю.
Злот?
Та, там, не пам'ятаю скільки.
Капець.
Не пам'ятаю, чесно, не буду казати скільки. Ми, напевно, що до нього на концерт не попадемо, тому що ми орендуємо житло звідси далеко, в Гостині. Але хоч так трохи погуляємо. Хочемо взяти щось попити.
Коктейлі розвішали.
Зараз подивимося, що є. Ось, набрали таку смакоту. 100 грам, 6 злотих, вибираєш, що подобається. Алінка, забери сумку. Смачного. Смачного!
Дякую. І тобі.
Отакий вибір. Ми приїхали в рай торгових центрів для тих, хто любить торгові центри. Там далеко, о, аж там Яшан, М1, Комфорт. Тут ще якийсь Фран не бачу. Кругом маса. Тут Ікея. Тут Алінка. Ми нарешті доповзли додому. Алінка, покажи, що ти купила. А таку спідничку вона мене мучила. Хотіла тенісну. Таку спідничку купила. А я собі купила, зараз покажу.
І не тільки спідничку.
А, отакого ніжного кольору. Бачите, він такий, не видно, бо тут сонце, не сонце, а світло падає. Одним словом, така кремова кофточка. Не кофточка, а футболочка. Гарна по якості. Аліна ще во, така. Стоять! Не видно тебе.
Да.
По хаті не можна їздити, Алін.
Та що це?
А що ж це таке?
Місця дуже мало.
Пеніборд. Сівуха прожужжала. Зробила капучинко, але зробила його без молока, бо зараз почне їсти креветки, то боюся, що не намішала. Алінка, добре жуй. Хочу похвастатися вам своєю вечерею. Мої поїли креветків, мені оставили, а я щось не захотіла. Ото мені оставили на завтра 3 штуки, самих більших, а це я поїла. <laughs> Це моя вечеря. Капучино і стільки цукерків влізлося мені. Уявляєте? Це я просто не їла солодкого, напевно, місяців 5. А тут мене пробило. На цій приємній гарній ноті буду з вами прощатися. Бережіть себе. Всього вам хорошого, мирного неба. Люблю, цілую. Пока-пока.